То буде гаряче, буде душевно, побачите.
Однак спека почалась не одразу. Ворожий обстріл рашистів переніс концерт на годину пізніше. Проте це зовсім не завадило Ярославу Карпуку, більше відомому під псевдонімом «YAKTAK», запалити публіку.
Я дожену останнього вагона, коли вона мене чекає вдома, я дотягну останнього балкона, коли вона мене чекає вдома.
У рамках свого першого сольного туру талановитий співак завітав і до Прилук. До цього живу музику він вже подарував більше 20 містам.
Хто не скаче, той москаль.
Його треки знають чи не усі українці. «Порічка», «Погляд», «Чекає вдома» та інші вже не перший місяць лунають у телефонах, на радіо та на вулицях. У кожного є улюблений трек, а от у самого Ярослава його немає.
Немає. Сьогодні маю надію, почуєте, що всі люди співатимуть пісні і буде гаряче. Ну, я в кожну пісню вкладаю душу, прям, тому одної немає.
Пісні «YAKTAK» збирають мільйони прослуховувань на стрімінгових сервісах. Його треки завжди опиняються у топах, а кліпи переглянуто більше 100 мільйонів разів. Однак співак говорить, що поки не збирається випускати альбом.
В майбутньому, звичайно, вважаю, що альбоми зараз, напевне, не на такому, немає такої цінності, як раніше, в плані того, що не багато людей слухають прям альбоми, правильно? Але я хотів би для себе зробити якийсь альбом і поставити таку галочку, типу, що от воно є.
Багато людей шукають натхнення у мистецтві, у музиці, але Ярослав говорить, що для нього музика – це життя.
Я просто живу цим, живу музикою і все.
Ярослав Карпук неодноразово підтримував Збройні сили України і говорить, що продовжить робити все, щоб допомогти війську.
Ми, звичайно, стараємося максимально допомагати, чим можемо, де можемо давати відсотки від квитків, робимо різні аукціони. При вході на концерт наші волонтери кажуть, там, що у нас є такий збір, тут будемо підтримати, є скринька, всі кошти, все є звітність в мене в інстаграмі. Збираємо на автомобілі, на різні дрони, військову амуніцію. Коротше, стараємося підтримати, як можемо.
І у Прилуках виконавець також продовжив збирати донати на автівку для військовослужбовців. Під час покупки мерчу, а це і наліпки, і брендовані футболки та панами, фанати могли задонатити на монобанку та допомогти Збройним силам. А після цього фанати відпочили на запальному концерті та відновили моральні сили.